Привіт, народ! І я хочу з вами поговорити про перемовини, але не про те, хто що сказав, а давайте просто оцінимо можливості. Звісно, і зрозуміло, що у Трампа більше всього можливостей, так би мовити. Сама головна фігура зараз – це Трамп, у нього більше всього можливостей, але, як на мене, Трамп, окрім того всього, майстер стріляти сам собі в ногу. Ну, як, так би мовити, з додатковим митом, як він зробив. Дуже грамотно. Я думаю, що політика Трампа ослабить Америку на перспективу, якщо чесно. Буде йому Америка Great Again в зворотньому напрямку. Як на мене, він зробить все, що пообіцяв, тільки навпаки. Але це стратегічно. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка, нікому не нав'язуюсь, але я так думаю. Я так думаю, тому що його думки, так би мовити, трішки застарілі, скажімо так.